Друзі, в чому посміхнеться вам удача? Витягнемо одну руну. Так, руна Кеназ, але в перевернутому положенні, що означає, що у вас недостатньо енергії, вам потрібно поповнити свою енергію для того, щоб можна було виконувати якісь справи, і це щоб вело вас до успіху. Не вистачає енергії. Так. Ви зараз в сумнівах якихось, в переживаннях, в сумові. Але дороги відкриваються, нові перспективи відкриваються. Треба тільки прийняти рішення. Будьте обережні, хтось може бути нещирий з вами, але ця нещирість уже руйнується, йде з вашого життя. Ви достатньо мудра людина. І ви знаєте, ну, якщо ви жінка, до вас нерівно дихає чоловік, прям дуже велике притягання. Якийсь яскравий, активний чоловік. Якщо ви чоловік, ви таким являєтеся і маєте даму серця. Так, удача ваша посміхнеться вам у сімейному затишку, в коханні, до когось це все йде. Затишок сімейний, благополуччя матеріальне в домі і кохання. Можливо, у вас є вже сім'я, дім, значить, це все буде збільшуватись, гармонізуватися. Дійсно, дійсно вам дають такий шанс. Можливо, навіть дітки до когось ідуть. І у нас навіть утворюється пара однакової масті, жезлів. Дві гарячих особистості, пристрасть між вами, енергія вогню, яскравості, активної проявленості. Так, ну, ось вам треба тільки, знаєте, збалансувати свої енергії. Вони у вас поки що не збалансовані. Що ще нам таке скажуть? Ще в чому удача ваша посміхнеться? Вам ще в чому удача посміхнеться? Ну, ви знаєте, в юридичних справах якихось посміхнеться удача, вирішення на вашу користь буде. Або, можливо, шлюб юридично хтось заключить. І це теж, звичайно, якщо ви того хочете, це удача, це щастя, це радість, це фортуна, вам по долі це. Ну що ж, приймайте, хай так і буде. Успіхів вам, щастя вам, радості, здійснення всіх ваших мрій та бажань. І хай фортуна завжди усміхається вам.